Колись наше королівство було ідеальним. Та в нього вторглося справжнє зло. Імператор Зон. Він знищив нашу планету, викрав королівську сім'ю. Все світ, буде моїм. Але справжній герой усе виправить. Вуа, Флойд! Добре, що я спритний як кіт. Торчу на цій каменюці 13 років. Має бути щось цікавіше. Чи знаєте ви, хіба ти не маєш спати? Що здатні? Я не дитина. На щось більше. Я в тебе вірю, малий. Доведи, що готовий до відповідальності. Я потягнув м'яз в усьому тілі. Кажу тобі, це делікатес. Твоя рука. Ти розумієш, що це? Що? Це знак королівської сім'ї. Що? Вашої високосте? Спарк? Я думав, ти помер! Байдуже. пора винести сміття. Що саме ти плануєш? Уб'ю принца, знищу якусь планету, і всесвіт впаде до моїх ніг. О, так. Хтось хоче їсти. Е, звісно, мабуть. Добре. Хто за кермом? Одна мета. Треба обміркувати план вбити Зонга. У нас ні людей, ні зброї. Шанси є, поки в мене є це. Буде дещо складніше. Одна команда. Народ баний. Зонг забрав у нас планету, але разом ми її повернемо. А можна спершу в туалет? Так. Один герой. Я чекав на це. Тринадцять років. Мій вихідмо по астероїду. Врятують галактику. його! Yeah! Спарк герой Всесвіту. Чанк, ти зможеш. Наважаю в умовах стресу. Гулю От Отлазав. Зоряні пригоди почнуться з 1 червня. У 2 d та 3D.